Близько десятої ранку один із викладачів ХНУ зателефонував у сто один. Чоловік повідомив про пожежу у другому навчальному корпусі. Уже за декілька хвилин рятівники на п'яти одиницях пожежної та спеціальної техніки примчали на місце події.
Пожежа виникла на першому поверсі в приміщенні кладової. Було сильне задимлення по всіх трьох поверхах будівлі. Так стала загроза для їхнього життя та здоров'я. Було заблоковані димом всі евакуаційні виходи.
Понад десяток студентів, яких заблокувало полум'я всередині будівлі, евакуювали рятувальники.
Проводилось рятування людей з верхніх поверхів за допомогою трьохколійних драбин. На місці події працює мобільна оперативна група головного управління. Також на місці охорону громадського порядку здійснює працівники поліції, швидка медична допомога.
Завдяки вчасному дзвінку у сто один та оперативним діям рятувальників обійшлося без жертв.
Прибули вчасно, прийняли відповідні міри для погашення пожежі та врятували людей від задимлення, які знаходились в корпусі.
Імовірно, вогонь спалахнув через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів.